Покупки при лампі, бо немає світла. І буде довго, не буде довго, а Віка приїхала і каже, бабуля, ой, молочко.
Молоко.
А бабуля каже, тут частина тобі, частина мені. Ну, а хочеться ж все разом показати, що тут Вікуля накупила. Купила молоко, ферма. Так, оце таке. Каже, вона до дев'ятнадцятого числа. Це добре. І коштує п'ятдесят три гривни тридцять копійок. Це жах просто якийсь. Дорого так.
Это по акции.
Це, а, да?
Да. Твое топленое без акции.
А, я зрозуміла. Молоко е, просто наше. Так, зайчику. От, е, шістдесят чотири гривни тридцять копійок.
Угу.
Пряжене. Так, пакет п'ять дев'яносто я не показую, як завжди, морква. А що це ти, Віка, в тебе морква?
Да, закончилось. На суп нечего будет.
Ага, казала Наташа, що помита, здорова.
По пятнадцать гривен, четырнадцать с чем-то килограмм. Всего лишь.
Да, а що тут? Ну, чепуха.
Вот.
І помита.
А, да, не мытая за восемь.
Вообще супер. І, і каже, до речі, це Наташа, Наталіна невістка, каже, і солодка, дуже смачна, на що там морочиться?
Угу.
Значить, чотирнадцять сорок дев'ять, п'ятсот чотири грама на сім гривень тридцять копійок і дев'яносто копійок пакет. Так, банани. Ой, малечі банани. Ой, що він там гризе?
Молодец. Давай я отрежу тебе кусочек.
Відріж, відріж сир. Мама купила сир твердий, і він уже хоче його їсти. Так, банан перший гатунок п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок кілограм, а тут кілограм триста тридцять вісім грам на вісімдесят гривень і вісім копійок. Так, вафельні трубочки, це, це як, десь я їх бачила. Отам, подай, Вікуля.
А, ага.
А, це ж от Святіка при...
Чаю.
До чаю. А Наталя сердиться, каже, Тоня, ми худаємо чи ні? Так, сто сорок грам рошен коштує тридцять одну гривну п'ятдесят копійок. Мандарини.
Дразнит Фенди сыром.
<laughs> Мандарини. Це Віка такі любить мандарини, да?
Угу.
От. Мандарини. Перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто дев'ять кілограм, тут сімсот сорок вісім грам на тридцять сім гривень тридцять дев'ять копійок. Так, фруктове пюре.
Одну купила? Ні, декілька.
Два.
Два. Ось таке. Так, дев'яносто грам, мама родная, по тридцять дві гривни сімдесят копійок.
Фенди твой сыр кушает. Фенди твой сыр съедает.
Оце так подорожало вже, Віка.
М, Да нет, так и был по тридцать. То по акции иногда двадцать пять.
А, да?
Да.
А хліб де?
Ой, <laughs> там возле холодильника. Там два хлеба.
Понятно. Один бачу.
Где-то еще один. <laughs> Вон, возле угольника.
Святик, дай хліб. Ой. Ну, так ми знімаємо. Так, хліб. Барвистий. Це от такий. Е, половинка тринадцять десять. Оця половинка коштує. двісті сімдесят п'ять грам.
Бешкетник.
А це який чорно...
Чернобыльский.
чорноліський.
Мгм.
Виключ. Ще один хліб чорноліський називається. Да, триста п'ятдесят грам, шістнадцять гривень сімдесят копійок. Так, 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 мультизлакові палички десь бачила. А, вже забрали, так?
Сейчас, да.
Сьогодні бешкетник дуже <laughs> допомагає. Так, це ось такі. Вони вже давненько нам меншу упаковочку зробили на сто шістдесят грам всього і коштують сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Вікуля, акції ні?
Нет.
Це без акції така. Так, сметани взяла молоко. Ти знаєш, дуже хороша оця сметанка.
Я знаю, фирма хорошая.
Хороша. Що, двадцятивідсоткова?
Как ты любишь.
У, клас!
Все по акции была.
Клас! триста грам, п'ятдесят чотири гривни сорок копійок. Віка каже, це акція.
Да.
Ну, так, батончик. Це оцей?
Угу.
Е, батончик Снікерс. двадцять шість гривень тридцять копійок. Ось такий. Так, це все в А Т Б. Пакети, пакет для сміття.
Ага, это нам носочек. Такие.
Понятно. Угу.
Они крепкие.
Ну, це кріпкі, тільки що білі, з затяжками. Так, скільки ж їх? сорокалітрові? І скільки їх тут? Два в подарунок, незрозуміло. сорок сім гривень, да, тридцять копійок.
Десять штук там.
А, значить, дванадцять штук повинно бути.
Угу.
Так, і ще. Так, цукерки. Желейки, да?
Да, желеєчки. Рошен, джелі. сто тридцять дев'ять тридцять п'ять кілограм, тут чотириста дев'яносто вісім грам на шістдесят дев'ять гривень дванадцять копійок. Здається, в АТБ все, да, Віка? Нічого я не пропустила.
Еще спички отдельно я покупала.
А, да? А спички чек.
Вот, сейчас дам. девять пятьдесят.
Ага, ну, бо вже в мене і зажигалка поламалась, ну там газу немає, їй щось погано. То такі дев'ять п'ятдесят, десять коробочок. Ну, це всі покупки, да, за тебе? А, а тряпка то де була?
Угу. То не с АТБ.
Не за тебе, це ж тряпка чи що? А, це пакети.
Два, две упаковки.
А, дві упаковочки це.
Да.
Я зрозуміла. А, це отакі дві упаковки. Це рожева. Я думала, тряпка. Думаю, навіщо вона тряпку взяла? <laughs> Ну, то бабуля. Ну, це всі в АТБ покупочки. Ну, далі Вікуля купила сир, це вже в іншому магазині сир. Е, Віка, як я нічого не бачу.
Монарх.
Ага, Монарх. триста дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок кілограм, тут триста вісімдесят шість грам на сто п'ятдесят три гривни е, п'ятдесят п'ять копійок. Сосиски, дитя.
Сардельки.
А, а, сердельки, да. О, вони смачні, смачні, дитячі.
Хотя написано сосиски.
Ні, де?
Да, ну какие-то сосиски, это сардельки.
То сердельки, да. Колись у мене, як поджелудочна схватила, то я нічого не їла, крім оцих сердельок і пшеничну кашу.
Угу.
Нічого абсолютно. Так, двісті п'ятдесят сім гривень двадцять копійок кілограм, там дев'ятсот шістдесят два грами на двісті сорок чотири гривни вісімдесят п'ять копійок. Так, далі добробут. Це Вікуля для себе каже, в тебе є? Кажу, є, мабуть, більше, ніж півтори упаковки. От, оці губки, Віка,
Шо?
тридцять дві гривни.
Угу.
Ніфіга собі, п'ять штук. Скоро тряпками, як в радянські часи, будемо мить. Дивися, тридцять дві гривни. Я ж не помиляюсь.
Угу.
Ага, каже. Так, серветка. Яка серветка?
Скажи цену.
Серветка тридцять гривень, дві, а, тридцять вісім, дві, по дев'ятнадцять. Це, мабуть, оці.
Угу. Да.
О, це хороші, ну так дорого. Ну, вони раніше були по десять, а потім по двадцять. Так, одну тобі, одну мені?
Не, мне они не надо, это обе тебе.
Це мені ти? Ой, супер, дякую.
Наконец-то завезли.
О, да. А то я ті вже перу, перу, і щоб вони не пахли. Да, по дев'ятнадцять гривень. Далі, ну що ти? Що це таке, Віка?
Ой.
Что? М?
Килимок для посуду, чи що?
Да. А то мне один пришлось под другой использовать старенький.
Ага, в мене таке є.
И тут дешевый.
Да, дешевий.
А потому что он тоньше, чем те, что у тебя.
Ага. Ну, ти ж недавно мені брала і набір, прям там і серветка.
Это новый, да.
Так. Е, і коштує сорок три гривни. Десь це вона каже дешевий.
Да, так они уже по восемьдесят.
Да?
Минимум шестьдесят с чем-то я видела.
Скатерть. А ти, це ти собі?
Да, та наша умерла, порвалась. Взяла абы что хоть, хоть что-то на смену.
Ага, зараз, зараз покажу, бо е, в мене не поміщається. Оце вже ми спадки хочемо. Ну, це ось така. Вона там, ну, видно, що перламутрові квіти. А, видно воно, да? Скатертина. Е, да, да, сто сімдесят дев'ять гривень. сто десять на сто сорок розмір її. І ноготок. Що, в добробуті ноготок навіть є?
Да.
А ціна?
сорок три, по-моему. Нет?
Чи сорок три, чи сорок п'ять?
сорок восемь.
А, сорок вісім. Ні, я не, не вгадала ні віка. Ну, ну, вони хоч надовго. Так, оце все в, а, в добробуті.
И вот это.
А, оце теж в добробуті. А що, окремим чеком?
Угу. Ну, я ищи кисточки.
А щось я не нахожу їх тут. Так.
тридцать две гривны они. Вот тут написано. тридцать две гривны.
А, ну, це, це ти купила для бабулі. Щоб фарбуватись.
Они... Нет, губки двадцать одна гривна.
А, да, значить, вибачаємося, губки двадцять одна гривна, а це тридцять дві гривни е, щіточка і таке, щітка і розчоска для фарбування.
Это красится. Угу.
Ну все, то, то я вибачаюсь, я трішки перепутала.
Ты бананы достал. Да ты нет, где-то открытый.
Ну, це всі покупочки, що Віка зробила. І в нас тут дзвоночок, такий дзвоночок. А він той банан не з'їв ще ж.
Да вот ложь даю сейчас. На.
Збираються додому, мама одягає, ух ти, ото такі резиночки на сапожках.
Блин, только что-то она тут уже рвется, эта резиночка.
А потім іще купиш.
А это заводские резиночки.
Ну, понятно, ну вже такий підсвіт будемо підбирати. Пішли топ-топ на вулицю, там десь Фенді на вулиці. Ось о, біжить. А ми виходимо. Давай руцю бабулі, давай. Ага, і ложку для взуття взяв. Давай мені руцю, давай. Опа, пішли. Топ-топ. Давай. Мама йде, йде, йде. Опа, дивись під ножки. Опа. Давай іще. Опа. Опа. Ну, йди з ложечкою, йди. Отуди. Ні, ні, Святік. Свят, мама йде зараз.
Ой, на дворі видніше, <laughs> чим у хаті. На дворі так гарно. Все видно.
Не, я там жалюзи опустила в комнате.
Ага. В смислі опустила? А я їх що, піднімала?
Ну да.
А, хорошо. А де мама пішла? А, то не, не візьметься. Фенді не можна. Гуляй тут. Гуляємо на дворі. Топ-топ. <laughs> А ложечку бабулі даш? Даси чи не даси? Мама, я топ-топ. <laughs> Ми гуляємо.
Гулять.
Ага.
Фенди вышла.
Фенді, забери її додому, бо не всліжу іще. Ми погуляємо, да? Трішки. Погуляємо? Що там, Фендюха? А? Не хоче додому. Авав там, да. Нема авав. Ось о, авав, бачиш? Ось о. Авав замерзла. Да? Да. А тут зайчик. Ну, так мало побули. Каже, в тебе холодно і, і світла.
Пошла за мной.
Ну, вона в дворі.
Вон она.
А, да?
Сзади тебя.
А. Так, а ну додому, бистро. Бігом додому. Бистро додому. Бігом додому. Диви, не хоче Віка, ж тебе жде.
Нет, она вас ждет.
Mm. <laughs>
Святик. Поехали? Поехали.
Кажеш,
Поехали домой.
і спаточки вже, ти ж не заснув. Давай бабулі лопатку, давай. Давай мені, давай. Дай, дай, дай. Не хочем додому.
Пять, пол третьего.
Ага, за півгодини доїдете і зразу спать.
Да она в машине будет.
Ага, режим весь. А де вона? Фенді?
Все, идем домой.
Давай.
Машина. Поехали.
<laughs> Тіка, тіка. Фенді, йди сюди.
Ой.
Бігом додому. Додому бігом. За калітку все. Я проведу і прийду.
Пока-пока. Пока, ти приїдеш іще? Приїдеш? Я не буду плакати. Пока, мої хороші, пока. Він так дивиться. І ще раз.
Пока.
Пока.
И Святик выглядывает.
Ага. І Святик пока.
Пока-пока, бабуля.
Пока-пока. Поїхали. А бабуля додому. Ой, а ця де? А, вже чекає, холодно на дворі. Фендюш, я ще не йду додому. Я сміття повісю. Вже ж можна повісити на завтра на ранок, щоб воно висіло, і не буду виходити більше сьогодні. Да, а ти мене тут чекай. Все, забрали ложечку. Поїхали.